Військові, кожен підрозділ або кожна група, яка працює з такими дронами, вони дають їм свої позивні. Тобто це може бути і канадець, і пушок.
Це Мавіки три Т з тепловізором і з камерою нічного бачення. Те, що хлопці називають очима і можливістю цілодобово спостерігати і контролювати ситуацію. Тому, хлопці, приймайте, нехай служить, спільно наближаємо перемогу. Це єдина міська рада в Україні, яка визначила пріоритети. Це і безпека, це і оборона, це і турбота.
Як ворог, так і ми виходимо на новий рівень, тобто технології і так далі. І для того, щоб зберегти якомога більше життів людських, ми повинні використовувати якомога більше такої техніки.